Так, сьогодні у нас практична робота, але я вам покажу, як її робити. І також треба буде зробити тест. Я в Viber скинув посилання, і на НЗ також є посилання. Так, отже, практична робота. На попередньому уроці ми з вами вивчали анімацію. Треба буде створити анімацію. Так, секундочку, ділюсь своїм екраном. Так, наша практична робота. Ось я скинув цей вордівський файл вам. Так, і у ньому описано, що ми з вами повинні зробити. Так. В програмі Blender. Ось треба зробити ось таку пірамідку за зразком, а потім зробити анімацію на 3 секунди. За кожну секунду, щоб опускалося. За першу секунду опускався в нас синій диск, потім за другу секунду жовтий, за третю зелений. Створити файлик, ну, або MKV формат, або MP4. Мені, наприклад, більше подобається MP4 формат для збереження відео. Так, і це відео, воно у вас буде файлик невеличкий, утвориться всього 3 секунди. Надішлете мені на перевірку. Так, яке відео у нас повинно получитися? Так, яке відео? Так, треба, щоб у нас вийшло ось таке відео. Дивіться, це початковий стан. Перший кадр. А тоді, коли ми запускаємо, на протязі 3 секунд у нас будуть опускатися оці диски. Отаке відео треба зробити. Так, як же це робити? Отже, запускаємо Blender. Так. Запускаємо Blender. Відразу у нас створюється куб, який ми видаляємо. Так, і натомість треба нам що зробити? Зробити циліндр. Це буде вісь, на яку будуть надіватися наші ці елементи. Так. Вісь у нас повинна такого коричневого кольору бути. Значить, додаємо циліндр, додати, сіть, циліндр. Так, треба зробити тоншим і вищим. Так, для цього ми натискаємо зміна розмірів, збільшуємо висоту.
Ну, а товщину зменшимо, розвернувшись отак і потягнувши відповідно за цей маркер. Так, вернемо назад. Ось наш циліндр. Так, подивимося, як він виглядає з боку камери. З боку камери великоватий виглядає. Нам треба, щоб він, в принципі, влазив весь у камеру. Тому ми його зменшуємо. Так. Ще можна чуть-чуть зменшити. Так. І робимо тоншим. Тобто меншим діаметр. От. У нас получився циліндр. Так, як він виглядає? От, весь влазить у поле зору нашої камери. Прекрасно. Так, тепер на цей циліндр. Зробимо колір. Я нагадую, колір ми робимо для матеріалу. Отже, спочатку треба для поверхні вибрати матеріал. Ну, включимо цей режим для відображення усіх кольорів. Ось оця кнопочка тут зверху справа. Так. Виберемо наш циліндр. Перейдемо сюди на цю панель, виберемо матеріал. Так. І додамо новий матеріал кнопочкою плюс. Виберемо колір. Колір тут у нього червоний. А, ні, в циліндра коричневий. Коричневий. Ось нехай такий буде. Так, все з циліндром все. Дивимося, що в нас. Ось наш циліндр уже готовий. Значить, наступне робимо оці диски, які будемо надягати на нашу пірамідку. Значить, перший диск. Диск — це яка геометрична фігура? Це тор. Значить, додаємо тор. Додати сіть тор. Але зверніть увагу, внутрішній діаметр у нього завеликий. Треба, щоб він приблизно такий був, як наш оцей циліндр. Тому відразу заходимо в меню останньої дії. Ось воно зліва знизу. Натискаємо. І тут є в нас великий радіус і малий радіус. Так. Великий радіус і малий радіус. Чи ні? Так, ну давайте зараз попробуємо міняти. Я не дуже впевнений, зараз побачимо.
О, те, що треба. От я збільшую. Ну, що таке малий радіус? Малий радіус — це радіус оцього перерізу. А тут у перерізі тор це коло, да? Якщо я його збільшую, то відповідно у нас зростає сама товщина нашого цього бублика, так? Отвір у ньому відповідно зменшується. Тобто я його збільшую до тих пір, поки внутрішній діаметр не стане приблизно такий, як діаметр нашого циліндра. Так, в принципі, все. Єдине, що дивіться, в мене цей блін получився таким зависоким, тому змінюємо його висоту. Так, от, і, мабуть, опустимо донизу циліндра. Або, можливо, краще я циліндр підніму. Піднімаю ось рух, вибираємо, перетягуємо вгору. О, а ні, якщо я циліндр підніму, він може випасти з нашої камери. Да, випав з камери. Вертаю циліндр назад, Ctrl-Z, повертаю назад. Будемо опускати цей блін. Блін, це я диск так назвав, це не евфемізм. <laughs> Так, все. Зробили нижнє. Ну, колір потім ми придамо. Так, тепер робимо наступний цей диск і ставимо його зверху. Да, можливо, все-таки я його сильно низеньким зробив. Трішки вище. Розмір зміню, трішки більшим зроблю. Так, тепер я з нього знімаю копію, роблю копію. Тобто я вибираю, нажимаю Ctrl-C і Ctrl-V. Зробив копію. Тепер оцю копію, відповідно, переміщаю вгору. Так, дивимось, як, щоб зразу зверху у нас лягло. Так, і треба подивитися, якщо ви звернули увагу, то верхній синій у нас цей диск, він має менший діаметр. Тобто ми зменшуємо діаметр, тобто переходимо в розміри, повертаємося в вигляд згори, за цей діагональний синенький квадратик, зменшуємо розміри. Так. Отак. Гарно. Так, тепер наступне, третє робимо. Знову з цього знімаємо копію, Ctrl-C, Ctrl-V. Переміщаємо вгору цю копію. Теж змінюємо розмір. Так, одну секундочку. У мене урок пізніше.
3 секунди. Станіслав, чому У п'ятому Б екстерни не виділені червоні.
Не знаю, напиши в Viber. Так. І змінюємо розмір. Вибираємо розмір, повертаю на вигляд зверху і зменшую розмір. Так, дивимося, що в нас вийшло. Третій вийшов. А їх у нас ще четвертий є, зелений. Значить, знову з цього знімаємо копію Ctrl-C, Ctrl-V. Переміщаємо вгору. Так. Розвертаємося вигляд згору, включаємо зміну розміру і трішки зменшуємо. О, я не той зменшив. Ctrl-Z. Треба оцей вибрати. О, і його зменшувати. Так. Так, от все. Пірамідка в нас готова. Тепер треба, ага, можливо, трошки розміри по висоті зменшити треба. Так, бо якесь таке високувате. Так, тепер що робимо? Тепер кольори робимо. Так, нижній в нас червоний. Вибираємо нижній диск, матеріал, додаємо матеріал, вибираємо червоний. Так, наступне за ним. Наступне за ним буде синє. Також вибрали синій матеріал, новий матеріал. Вибрали синій тут. Наступний в нас жовтий. Вибрали наступний диск, додали матеріал, вибрали колір жовтий. І останній в нас зелений. Вибрали останній диск, додали матеріал, вибрали зелений колір. Все, диски є. Тобто наша, в принципі, анімація, ну, наш об'єкт готовий. Тепер треба додати анімацію. Зразу треба оці три диски, крім червоного, підняти вгору, щоб вони вийшли за межі камери. Значить, вибираю переміщення, вибираю всі диски три, вибираю з затиснутим Shift. Так, вони всі три виділились. Тепер переміщаю вгору за оцю стрілочку, щоб вони вийшли за межі камери. Перевіряємо, вийшли за межі камери. Вийшли, в камері їх не буде видно. Вертаємося назад. Тепер треба настроювати анімацію. Розкриваємо нашу шкалу часу.
Які вимоги до анімації? Дивимося, що написано в нашому завданні. Розробіть анімацію тривалістю 3 секунди. Так, переходимо: анімація, вивід. Ось друга кнопочка, третя кнопочка, вивід. 3 секунди це, ну, 24 FPS, давайте 25 виберемо. 25 FPS. І скільки буде кадриків, якщо один 25 FPS, а їх 3? 75. Тобто замість оцього 250 я пишу 75. От якраз на 3 кадрики. Так, тепер що в мене вийшло? У мене получився вивід. Куди воно ділося? Так, о, ну да, ось видно, 75 кадриків. Ось на нашій шкалі. Так, куди? Стоп, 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 стоп. Ага. Ось смуга прокрутки. Так, оце наші кадрики. Від першого по 75. Тепер для того, щоб зробити анімацію. Анімація робиться окремо для кожного об'єкта. І окремо для кожного диска ми її будемо створювати. На першому кадрі всі три диска стоять у нас зверху. Вони зараз у нас і стоять. Значить, я для першого диска вибираю тільки синій диск. Роблю ключовий кадр на першому кадрі. Вибраний перший кадр, вибраний синій диск. Нажимаю синій диск правою кнопкою, вибираю «Вставити ключовий кадр». Тут у мене появився ромбік. Тепер момент, ну, диск синій буде опущений донизу і лежатиме на червоному тоді, коли в нас почнеться другий кадр. Другий кадр у нас починається з 26 секунди. Ну, фактично на 25 секунду я ставлю. Вибираю 25 кадр 20, на 26, на 25. На 25 вибираю кадр. Тепер переміщаю цей синій диск донизу, щоб він ліг на наш червоний диск. І для нього створюю ключовий кадр. Натискаю правою кнопкою по синьому диску, вибираю «Вставити ключовий кадр». Так, синій диск у нас на місці. Давайте подивимося, як це працює. Так, от, хоп, все. В кінці першого кадру, в кінці 25-го кадру, тобто в кінці першої секунди, синій диск у мене опустився. Тепер аналогічні дії я проводжу з усіма іншими дисками. Значить, стоїть у мене на 25-му кадрику шкала. Значить, вибираю жовтий диск. Натискаю правою кнопкою, вибираю «Вставити ключовий кадр». Так, через 25 кадрів, тобто на 50-му кадрі, я оцей жовтий опускаю.
Туди, де він повинен бути. І теж вставляю ключовий кадр. Правою кнопкою вставить ключовий кадр. Тепер те саме роблю із останнім зеленим диском. Так, значить, зелений диск. О, щас. Зелений диск, теж я його на 25, роблю для нього ключовий кадр на 50-му кадрику. Так. Переміщаю на кінець через 25 кадриків на 75. Опускаю донизу, щоб він ліг на жовтий. Так. І тут теж роблю ключовий кадр. Правою кнопкою вставити ключовий кадр. Тобто для кожного диска треба зробити два ключових кадра. Перший ключовий кадр там, де він починає рухатися, і другий ключовий кадр там, де він закінчується рухатися. Там, де закінчує рухатись синій диск, там же в цьому самому кадрі, це 25-й кадр, створюємо початок руху жовтого. Там, де закінчується жовтий, це 50-й кадр, створюємо ключовий кадр початку руху зеленого. І от що в нас вийшло. Давайте подивимося зараз, як це працює. Гарно працює. Тепер створюємо анімацію. Для цього анімацію налаштовуємо. Вибираємо вивід. Тут output. Вибираємо папку, куди робимо нашу анімацію. Я в папку завантаження зроблю. Так, де моя папка завантаження? Ось папка завантаження. Так, і далі налаштовую. По замовчуванню тут стоїть вивід у окремі, для кожного кадрика створюється окремий графічний файл. Я вибираю відео, вибираю відео FFmpeg. Тепер формат відео. Ну, я виберу тут кодування. Ось кодування. Тут по замовчуванню стоїть кодування матроска, але мій комп'ютер її не дуже гарно відображає, тому я вибираю MPEG 4, ви також так само зробіть. Це формат MP4. Там, до речі, зверніть, у вордовському файлі тут ось в такому форматі. Ну, ви робіть в такому MP4. Це, відповідно, тут буде MPEG 4 треба вибрати. Так, і все. Тут я все вибрав. Значить, тепер робимо рендер. Значить, рендер, рендер анімації. І чекаємо. Ну, у нас відео не дуже тривале, всього-навсього 75 кадриків. Так, 5 кадриків ось у мене вже зроблено. Почекати трішки прийдеться, і тоді Після цього буде у папці завантаження у мене буде створений відеофайл, який я можу запустити на комп'ютері, який вам треба буде відправити мені на перевірку через НЗ. Якщо не вийде через НЗ, то електронною поштою. Так, і не забудьте також виконати тест. Тест у нас по двох темах. По темах вставка текста і по темах анімація. Так, які будуть запитання? Для тих, хто не має можливості виконувати практичну роботу, я кажу, я, в принципі, в школі, якщо ви знайдете час, можете підійти до мене в школу. Я кожен день у школі до 16 години. До 16 години я знайду вам комп'ютер із blender. Сядете, зробите і покажете мені. Як такий варіант теж підійде. Ну, але практичні роботи, попередню ту, що ми пінгвіна робили, і цю роботу вам треба зробити і, відповідно, мені надіслати або показати. Так, ну що тут у нас? Доходимо до фініша. Доходимо до фініша. Зараз зелененький блін у нас пуститься на циліндр і рендер закінчиться. Так. Так, тут 73, 74, 75. Все, анімація збережена. Це вікно тепер можна закрити. Відкриваю папку завантаження. Завантаження. Так, де воно? Ось. І тут у мене ось він, цей файл. Да, сьогодні в 10:23 створений. Давайте подивимося, що в нас вийшло. Так, ось створився відеофайл. Запускаємо його. Хоп, хоп, хоп. Все. Все, оце практична робота. Зрозуміло? Є запитання? Так, всі мовчать, все зрозуміло. Дуже добре. Тоді починаємо і робимо. Можна від'єднуватися.